Якщо брати в порівнянні, то достатньо. Да, в порівнянні з тим, з чим ми можемо оперувати, наприклад, за останні декілька місяців ми близько сотні безпосередньо бронетехніки, військової бронетехніки знищили, але також противник оперує легкою автомобільною технікою. Там навіть <laughs> курйозні ситуації були, коли спостерігали, що за допомогою скутерів вони проводили наступальні дії.
На скутерах?
Так точно, да.
Ну, ви маєте на увазі мопеди, звичайні, да?
Теж були Я маю на увазі безпосередньо самі мопеди, і знаєте, такі, що в цивільному місті можна взяти на прокат і прокататися. От такими скутерами, це для мене було новинка, я такого ще не спостерігав за період своєї служби, що навіть такою технікою, якщо це можна назвати, противник проводить наступальні дії.
А навіщо? Ну, воно їм чи чимось допомагає, ця техніка, чи ні? Чи вони просто...
Наскільки я розумію, вони просто все, що наявне, кидають в ход.